Харківська правозахисна група багато років працює над зменшенням катувань в міліції, над превентивним механізмом. Які, ну, чого вдалося досягти і що ще треба зробити?
Ну, от ті цифри, що я наводив, вони частково демонструють те, чого вдалося досягти. Я вже говорив, що те, що збільшилася частина людей у суспільстві, які вважають, що не можна катувати, я вважаю, що це великою мірою внаслідок нашої такої інформаційної активності в цьому сенсі. Крім того, сьогодні визнано привселюдно, що це злочин. Цей злочин введений у Кримінальний кодекс, це стаття сто двадцять сім, її дуже мало, мало застосовують, і знову її змінили, після чого вона стала ще більш не відповідати визначенню катувань за міжнародним правом. Але тим не менше вона існує, і багато що залежить від суду і від прокуратури, яка на сьогоднішній день є єдиним органом, що може розслідувати ці злочини, в принципі. Але, на жаль, прокуратура це робить дуже погано, дуже мало. І е, наша робота, вона є певною мірою системною, тобто ми йдемо по всіх напрямках одразу. Це і, е, і кваліфікація катувань, про що я говорив, як кримінального злочину. Це і захист жертв в судах, в прокуратурі, потім у Європейському суді. Ми вже виграли більше ніж сімдесят справ. І наслідком цього стала пілотна справа Ковельзін проти України, і наслідком цього, власне, і став той кримінально-процесуальний кодекс, який справді має, має багато запобіжників проти катувань. Це і е, тестування системи безоплатної правової допомоги, е, яка була запроваджена в трьох пілотних е, місцях, це в Харків, Біла Церква і Хмельницький. А зараз з першого січня цього року вона починає, вона почала працювати в усій Україні. Там дуже багато проблем, але це все ж таки краще, ніж нічого. Бо раніше було нічого. Було два мільйони гривень в рік на оплату адвокатів за призначенням. І все. І це на таку велику країну дуже мало. Ще й була система така ненормальна, коли адвокатам платили ж просто жалюгідні кошти, і щоб їх отримати, вони мали, мали принести ще й три довідки. Тому вони просто до цього не вдавалися. Це і е, Постійна, постійний збір інформації про е, такі факти, інформування суспільства і, е, е, і тих груп професійних, які мають, мають пряме відношення до цієї проблеми. Це регулярні семінари для суддів. Починаючи з, із дві тисячі другого року ми проводимо два-три семінари на рік саме по цій категорії справ, які стосуються катувань, е, е, незаконно отриманих доказів там, і так далі, і так далі. Це і, е, це і робота з адвокатами, з, з якими наша організація регулярно проводить тренінги для того, щоб вони вміли працювати із цією категорією справ, захищати право на свободу і на захист від катувань. І потім праця цих адвокатів в, в, в таких справах. Ну, тобто ми намагаємося робити все, що можливо, йти по всіх напрямках, і аналітичний, і інформаційний, і просвітницький, і захист жертв катувань прямий, і досягаємо в цьому сенсі певних успіхів, але цього всього мало, щоб ця проблема була вирішена. Взагалі, на мою думку, в галузі прав людини це найтяжча, найбільша проблема, оскільки вона на ментальному рівні, оскільки, е, е, колись сказав Вишинський, що визнання цариця доказів, е, колись катування були абсолютно легальними. У тридцять сьомому році був, був наказ Сталіна про це, і потім ще він спеціально давав накази застосовувати катування у справі лікарів, які от зараз в шістдесят років виповнилося. Ну і так далі. Тобто і ті двадцять чотири засоби катування, які відомі зараз, вони прийшли ще з часів Єжова і Берії, ще з цих пір. І передаються з покоління в покоління, їх застосовують і не уявляють собі, що можна працювати зовсім інакше. І коли тридцять відсотків розкриваємость злочинів на Заході вважається добрим результатом, то у нас, вимагаючи, було дев'яносто. І це просто призводить до жахливих наслідків. Це треба припинити обов'язково.